Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube. Запрошую також відвідати мій сайт Bosch по прокату і продажу електроінструментів. До вашої уваги досить тепер рідкісний інструмент, але деяким людям він, ну, як зазвичай, треба. Це ударна дриль, мережева ударна дриль G S B двадцять чотири два. Ну, в основному зараз всі переходять на акумуляторні інструменти, застосовують максимально шуруповерти, тому дрилі і ударні дрилі – це вже рідкість. Але якщо вам треба сверлити величезні отвори в залізобетоні, в залізі чи в бетоні, працювати з коронкою без цієї дрилі не обійтися. Що вона собою уявляє? Перше, в неї величезна потужність. Потужність складає тисячу сто ватт. Якщо ви порівняєте з найпотужнішим прямим перфоратором, тут потужність вісімсот вісімдесят ватт. Ця дриль потужніша, але вона і дорожча. Він обладнаний залізним е, звичайним патроном. Чому люди е, купляють звичайний патрон? Хоч є така ж сама модифікація швидкозатисним патроном, але цей патрон німецький Рьом, який з ключом, більш надійний для великих заготовок. Діаметр отвору тринадцять міліметрів. Ну, цього достатньо для більшості. Є дві швидкості. На першій швидкості до дев'ятисот обертів в хвилину, на другій швидкості до трьохсот, до трьох тисяч обертів в хвилину. Є регулювання обертів на самій ручці. Є плавний пуск. Крім того, можна регулювати швидкість за допомогою кнопки, як зазвичай при невеличкому затисканні, тобто можна регулювати оберти і кнопкою. Так само, як і в перфораторі, є реверс, який повноцінно працює, так, такі ж самі оберти, там переворачуються щитки, і він забезпечує такі самі оберти, що прямо, що, що в один і в зворотню сторону. Тут є переключання режимів, як режим сверління, так і режим сверління з ударом. Ось такий інструмент шикарний. На цій стороні написано, які діаметри він може сверлити. На першій швидкості, бачите, в залізі шістнадцять міліметрів, в бетоні двадцять два міліметри, в цеглі двадцять чотири і в деревині до сорока міліметрів він може робити отвори. Це серйозний інструмент, але хочу ще зазначити. На жаль, Це єдиний інструмент, пошти єдиний інструмент із лінійки Bosch, який виробляється в Угорщині. Ну, це я про синю серію. Там зеленої серії є пристойні інструменти дорогі. А решта всіх перфора... тобто дрилів виробляються в Росії. І, на жаль, ціна і моральні якості не дозволяють купляти мені насамперед і продавати товар, який вироблений в Росії. Тому застерігаю вас, перед тим, як купляти товар, дивіться, де він вироблений. Якщо Угорщина, це окей. Якщо Росія, будь, будьте здорові своєю Росією. Ось такий інструмент. Я впевнений, що він вам сподобається. Він, я ще раз повторюсь, досить дорогий, але він того вартує. Хочу зазначити, що тут незвичайна ручка стоїть, не така, як в перфоратора. Вона довша. Вона ось тут має такі дві резинові накладки, досить товсті резинові накладки, які, ну, якщо у вас брудні руки, руки будуть, вони не зітреться і буде довго служити. Крім того, цей дриль постачається ось в такому зручному кейсі, який називається L-кейс, такий самий, як і для перфоратора. Ну, Bosch по якимось, бачите, тобто переходить на типові такі кейси. Ну і гарантія на нього забезпечується три роки реальної гарантії з безкоштовним е, сервісом. Так що, якщо у вас щось зламалося, якщо навіть десь шнур тут перегнувся, будь ласка, звертайтесь до сервісу, ні в якому разі самі не лізьте до цього інструменту, не ремонтуйте. Е, ціни ви можете побачити знизу. Ну, я продаю також любі так, інші види електроінструменту, можете до мене звертати, питати, що зможу, я вам поясню. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте, звертайтесь до мене по любим питанням. До побачення.